Вітаю всіх! Хочу записати таке звернення, оголошення, не знаю як. Я просто продивляюсь іноді коментарі, деякі чомусь не пропускають, хоча хамства там немає, я не знаю, чому їх блокують, це не до мене. Але все-таки, коли я роблю відео, кажу, що можлива лінія ось по лініям бойового зіткнення, це ж не від нас залежить. Я хочу, щоб ви це розуміли. Херсонська область, ви мене дивуєте. У вас лінія бойового зіткнення вже зрозуміло, яка, і вона буде така, не фантазуйте про деокупацію, просто не фантазуйте. Тому що це неможливо взагалі, в принципі, на даному етапі. Це неможливо. І треба це розуміти і приймати як реальність. Далі. Куп'янський район я ще вас зроблю. Я просто хочу, щоб ви жили в реальності і розуміли, що ситуація такова, що буде те, що буде. Я зараз буду робити відео про заморозку, про все-все-все. Зупинка війни. Є реальність, яка, на жаль, неприємна. Для багатьох вона буде неприємна. Можливо, не хочуть люди це приймати, але приймати це доведеться. Відразу кажу, Харків окупації не буде. На даному етапі точно не буде. Назву це так. Коли прийде час, я про Харків багато чого розповім. Я ж роблю багато чого для себе, не забувайте це. І не все викладаю вам. Не все. Запоріжжя також немає в окупації. На даному етапі. Я це підкреслюю. Чому ви всі прекрасно самі розумієте? Оце все, що повернення додому і тому подібне, це все зрозуміло, але треба реально дивитися на речі. Чесно, реально на речі, тому що я розумію одну річ. Якщо не припинять ці каби, а каби вже летять далеко, Запоріжжя кричить мало, Харків кричить мало. Хто ще повинен кричати? Одеса чи Дніпро? Знаходьте мій розклад, чи той, чи той буде. Це є реальність, це є вірогідність, бо їх удосконалюють і проти них немає лома, як кажуть. Ось вам нюанс. На жаль. Суми вас не почують, ви зрозумієте, це вас замовчують. Там, де лінія фронту, каби, вибачте, з неї все починалось. З неї все починалось. Я можу сказати тільки про Харківську область. Я пам'ятаю ці каби на Куп'янському напрямку. Я там пам'ятаю їх. Потім пішла Казача Лопань. Те, що я пам'ятаю. А вже потім і на місто полетіло. Тому що вони побачили, що проти цього гімна немає протидії. Вони їм приробили крилишки, GPS-навігатори, все це ракета. Вона просто довго летить. Не більше.
І казати, що не треба закінчувати, вибачте, це маразм. Так, хтось не повернеться додому, хтось залишається в окупації, хтось буде виїжджати. Буде по-різному. Буде, як буде. Я приймаю будь-який варіант, тому що я людина, яка зірвана. Мене 22 рік зірвав з основного місця проживання. Все, мені пофіг, куди їхати. Один раз зірвана. Я дуже стабільна людина, але все. Я вважаю, що треба реагувати оперативно, динамічно і розуміти, як далі жити в будь-яких умовах. І все. Просто давайте адекватно дивитись на речі, написати гидотню і розуміти, якщо нам потрібно виїжджати, треба виїжджати. Якщо ситуація критична, треба реагувати на це так. Якщо сносно, то сносно радіємо. Не більше, не менше. І, на жаль, наші люди не хочуть це розуміти. Мені неприємно, що не розуміємо, що відбувається. Відбувається те, що нас не спитають. Зовсім. Ну, всім пофіг, що ми хочемо. Хто може, той живе, хто не може, той не живе. Знаєте як? Кожен сам за себе. І це було зрозуміло відразу, що кожен буде сам за себе. Ніхто нікому нічого не винен, і я це розумію прекрасно. Тому що дуже важко зараз всім. І багато людей вважають, що їм винні. Оце також дуже погано, дуже. І мене ще дратує, коли кажуть про виїжджати чи не виїжджати, мене ж питають про це. Мене ж про це питають. Я намагаюся сказати людям. З певних місць я кажу спеціально, роблю виключення, кажу, що небезпечно для вас. Потім на мене наїзди. Вибачте, це бред. Мене спитали, я відповіла. Якщо вважаєте, що ви не хочете їхати, не можете, все, не ліземо в це, не дивимось. Треба реагувати адекватно. На все. Є ситуація, яка породжує певні дії. І все, не більше, не менше. Я розумію, що фінанси, все опирається в фінанси, там, проживання в іншому місці, все. Але якщо людина хоче адаптуватись, вона адаптується до будь-якого життя. У мене багато підписників, які повиїжджали і радіють життю. І ніхто не жаліє. Все залежить від нас, все в нашій голові сидить. Що ми хочемо і що ми можемо. Тому давайте вірити в найкраще, реагувати на те, що є.